Всім привіт, вітаю вас на каналі Висока Гребля. Ну, знаєте, який телефон, така якість зображення, тому не ображайтеся, але далі буде трохи краще зображення. Так, сьогодні зроблю невеличкий огляд на ноутбук Dell Latitude 5540 2023 рік. В інтернеті я не міг знайти огляди на деякі ігри, тому вирішив сам записати їх. Бажаю приємного перегляду. Не забувайте лайкати, коментувати, це просуває україномовний контент. Ось такий він має зовнішній вигляд. Ультрабук Dell 5540 збоку. Ось так виглядає, коротенько покажу. Ось такі в нього порти з правої сторони і такі порти з лівої сторони. Клавіатура з підсвіткою, більш детально поглиблюватися в усі фішки ноутбука не буду, бо їх дуже багато. І ось так можна виключати, включати, там різні приколясики є. Деякі ігри будуть на M2 зйомній карман. Далі FS25 та God of War вже встановлений на ноутбуку. Також тут вверху, де камера, є шторка, яка закриває або відкриває доступ до камери. Моніторинг FPS буде здійснюватися за допомогою програми MSI Afterburner. Ну як же ж без малинки, малинка продається, є в наявності, є її багато, тому замовляйте. Хто захоче взяти багато, оптом буде знижка, тому не стісняйтесь, пишіть в коментарях. Також внизу в описі під відео залишу посилання на донати, на Telegram, якщо цікавлять якийсь бюджетний сегмент ноутбуків для навчання, для танків, для таких ігор, питайте, пишіть в приватні, допоможу, підберу вам адекватний варіант за нормальні гроші. Постараюся зняти одним відео, поки грузить, <laughs> оновляє танки. Покажу вам характеристики. Так, він далі ліцензіона 10 Pro. Тут у нас відеокарта Intel Iris XE до 16 ГБ відеопам'яті. Процесор 13 покоління, i7 1370P, 14 ядер, 20 потоків, частота до 5,1 Гц. Також ОЗУшка тут 32 ГБ, DDR5, накопичувач швидкісний на 500 ГБ, фірма, яка там не пам'ятаю. Так, хорошо, поки поставлю на паузу, загрузимо, оновимо танки. Так, дивіться, <laughs> танки не загрузив, бо треба оновити їх, 32 гіга оновлення, але в мене нема на то часу, тому зайшов у War Thunder. Показую вам налаштування графіки Full HD. Так, синхронізація вимкнено, там 8х, туди-сюди, якість графіки висока по стандартну, що вибрала сама гра. Так, бачимо ось тут внизу, зліва, 59 кадрів.
59, 57, туди-сюди стрибає. Зараз поїдемо, знайдемо противника. Так, заїхали на точку, захоплюємо. В такій грі ноутбук споживає 48 Вт енергії при максимальній продуктивності від електромережі. Батарея заряджена на 100%. Так, включаємо приціл. В принципі, грати можна, все чотенько. Думаю, танки будуть йти на ультрах або на максимальних, якщо War Thunder йде на високих. Все чудово. GTA 5. Налаштування показую, нічого не міняв, по стандартну, як гра запропонувала, DirectX 11. Так, синхронізацію я виключив. Ага, тут тільки чогось воно включило 48 Гц. Примінити. Да, пішли далі. Ось такі налаштування, високі, дуже високі. Це, походу, високі або як ультра йдуть. Мабуть, високі. Добре. На початку вже бачимо 90 кадрів, тому десь там, де далі йде місто, там буде 85-70 кадрів. Все йде чотенько, гарно, картинка непогана. Зараз подивимося далі, що буде. Набираємо номерочок. Бабах! Побігли бабоси збирати. Я би вам більше показував, але дуже сильно затягнеться відео. Не хочу, щоб відео було по 25 хвилин. У мене якось не виходить знімати коротенькі, тому стараюся чим покоротші моменти. По енергоживленню споживає він 50 Вт енергії. Так, що тут? О, бачимо, 69 кадрів, нічого собі. Графон чіткий, все прикольно. Грати можна. Можна не то, що грати, можна без проблем таку гру проходити. Вона є не сильно вимоглива, тому для встроєної графіки вона дається легко. Так, CS2. Що це за режим? А, я, напевно, що проти ботів взяв. Ой, ото прикол. Сорян, виходимо назад. 42 кадри стабільно, бо це ж не онлайн. Так, покажу вам налаштування. Сильно в контру я не граю. Високі налаштування графіки. І тут у нас Full HD.
Так, в цій програмі MSI Afterburner не хоче моніторити кадри, тому тут буде показник FPS вверху, зліва зелененький, буду вам його переозвучувати. Ну, зараз 105, 1, кадр 142, стрибає поки що, прогрузка йде. Ну що ж, CS2, високе налаштування. Чутливість мишки погана, треба збільшити. Ай, завалили. 41 кадр на високих. Якщо постаратися, можна зробити набагато більше. Це така повільна мишка. Раз, два, три. <laughs> Завалив. Я, мабуть, тут нікого не вб'ю. Появиться, ні? Ай, зліва. 36 кадрів. Можна грати. Ну, якщо виставити на низькі, і буде більше. Так, поставив на низькі. Графіка хороша. 75-81 кадр. 90. <laughs> Вбили 90. 92. Ну, ще зараз прогрузиться. Ай-яй, ззаді, ззаді. 75. FPS неоднозначний. Стрибає туди-сюди, як зайчик. Та хоч одного я завалю, треба мішку поміняти, або переналаштувати швидкодію. Ти чого така повільна? Так, є, є, є. Ага, бачите, як я граю? Все, більше не буду показувати. Так, пишіть, хто дає уроки гри в Counter-Strike. А то щось взагалі не виходить. Повертай. Є! Один! Перший! Ну ладно, 70 кадрів нижче я не бачу, щоб опускалося. На низьких налаштуваннях. Ну, і в даній грі споживає він 48 Вт. Так, God of War. Параметри налаштування графіки. Так, це не то, екран. Фу, вертикалка включена. Тут у нас баланс FSR. Потім графіка середнє-середнє і все на мінімальному або виключеному. Так, все попрогружалося. 33-30 кадрів. Споживає він 45 Вт. Грати, в принципі, можна, можна ще побавитися налаштуваннями, пожертвувати кращою картинкою.
З кращої на гіршу, точніше. До речі, тут мишка краще працює по швидкості. Чутливість більша, як у контрі. Контра якась дуже низька, там треба міняти там по стандарту.
Правда? Они раньше не подходили к нашему лесу.
Ну, такі справи, 30-35 кадрів, в принципі, непогано. Можна проходити на такому ноутбукові, враховуючи, що це не супер ігровий, але супер потужний по процесору. На встроєній графіці можна грати.
Куда?
45 Вт споживає наразі енергії.
Пошел в старый храм.
Фермер симулятор 25. Налаштування графіки середній кастом, Full HD, вертикалка, 60 FPS. Розширені. Тут можна побачити, що я позабирав, що я подобавляв і так далі. Кому цікаво, ставте на паузу. Поїхали до гри. Так, отже, це початок гри. Кар'єра, це не якісь там онлайн режими, не знаю, туди ще я не пробував заходити. Ось так тут дядько є, можна до нього підійти, поговорити. Є українська мова, говорить він по-англійськи. Графіка непогана, FPS для такої карточки дуже хороший, я б сказав. Споживає зараз відеопам'яті 5278 МБ. А процесор взагалі холодний, 11% завантаження, 9-10 стрибає. Озвучки 14 ГБ жере. Так, переключаємося в кабіну. В принципі, чітко, все, нічого не пролагує, 38 FPS. Непогано. І споживає 45 Вт. Далі я хочу показати, як він тягне Rust, але я не знаю, чи мені вдасться зайти на аккаунт. Треба буде тут вийти. І якщо я далі не покажу, то значить мене викинуло з відео. І це буде кінець відео. Тому підписуйтеся на канал, коментуйте, лайкайте, це дозволяє просувати україномовний контент. Також, хто бажає допомогти мені розвиватися в цьому напрямку, закидайте донати, в описі під відео будуть реквізити. Бажаю щастя, здоров'я, побачимося, а якщо, то зараз буде далі Rust. Ну що ж, все ж таки я змонтую, добавлю Rust, бо як це без Rust? Всі будуть питати, а чого ти не показав? Так, загрузився, прогрузився, на онлайні показувало 350 народу.
324 є. Так, 45 FPS, бачимо, просідає. Ну нічого, ми не здаємося, біжимо далі. Rust на встроєній графіці. 44 кадра. Зараз буде ніч і нічого не буде видно. Так, де ми є? Ой, до міста далеко. Мабуть, ми сьогодні міста не побачимо. Ну ладно, попробуємо щось потовкти. І покажу вам графон. Так. Ось так воно все виглядає. Графіка ніби непогана, але це самі, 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 самі мінімум. Тут можемо ще поставити на одиничку. А, показує, що це високі. Не знаю, в чому прикол. Дивіться, зараз поміняю. Взагалі нічого не зміниться. Низькі. Почекаємо, хай прогрузиться. Так, вимкнуто, вимкнуто. Екран 45, ще не важно. І це HD розширення, це не Full HD. Можемо поставити. А, не будемо ставити. Дивіться, нічого не помінялося. Приколяси, да? От вам і Rust. Тидиш. Тидиш. Хто там живе? Давайте поставимо Full HD ще. Заради повноти експеримента. Що, не міняється? Отакої. Не міняється. Може, треба перезаходити, але результат бачите. Показує споживання енергії. Ось так я можу наблюдати, скільки він споживає енергії. До 49-50 Вт він їсть. Чекаю на ваші коментарі внизу під відео. Напишіть, чи варто на такому ноутбуці грати в ігри, чи він більше йде як робочий офісний ноутбук. Ціна його в інтернеті нового порядку 85 тисяч. Такі справи. Дякую, що додивилися до самого кінця. Постарався вам коротко показати, як на яких налаштуваннях що можна пограти. Підтримуйте канал лайками, коментарями. Бажаю здоров'я. Побачимося!